Так, добрий день! Вітаю вас всіх на своєму каналі, у своїй творчій майстерні Елада. Мене звуть Лада, і це буде експрес-майстер-клас на таку маніжку. Тобто я поясню детально, як я її в'язала своїми розрахунками, опишу, скільки рядів я пров'язувала, що і як. Але не буду детально показувати, що я в'язала. Але я буду вставляти проміжні фото з процесу в'язання, буду намагатися. Я робила їх, але не на кожному етапі. І якщо у вас буде такий самий метраж пряжі, ви попадете в мою щільність і, скажімо так, то тоді ви можете в'язати навіть по моїм розрахункам. Я зараз візьму <laughs> вимірювальну стрічку, щоб для вас виміряти. Тоді ви зможете, спираючись на виміри, зв'язати її для себе. І так, почнемо. Я так покладу поки що блокнотик. Так, це в мене була пряжа в 100 метрах, <laughs> в 50 грамах 100 метрів. Спиці були 5 мм. Склад був 30% вовни і 70% акрилу. Моя щільність це була в 10 см 19 петель. Так, ширину я хотіла зробити 30 см. Я не знаю, вдалося в мене зробити чи ні. А в мене вийшло набагато більше. Але <laughs> цей варіант виявився кращим. Ну, не суть. Я набирала 60 петель. Отут. Я починала в'язати звідси. Я набрала 60 петель. І далі я в'язала перші 8 рядів, оцих 8 рядів візерунком рис. Візерунком рис я в'язала 8 рядів. Далі я розділила полотно 60 петель на 15, 30 та 15. Тобто поставила маркери отут і тут. Тут продовжувала в'язати рис, тут просто лицьову гладь. Так я пров'язала 45 рядів. Далі прийшов час в'язати плечі. Спочатку починала в'язати з цього плеча. Я взяла 15 петель рису плюс 6 петель лицьових. І дов'язавши до шостої петлі, я одразу ж зробила збавляння.
Так, якщо дивитися на наше полотно, то тут у нас право, а тут ліво. Тому справа наліво, ну, тобто звідси сюди, я, дов'язуючи до останньої шостої петлі, одразу ж в першому ж ряду починала робити збавляння. Я робила збавляння з нахилом вправо. Тобто я пров'язувала дві лицеві петлі лицевою петлею за задню стінку. Але перед цим крайню петлю я розвертала так, щоб вони обидві дивилися на мене одною ту самою стінкою. <laughs> От, ну, я думаю, ви зрозумієте, коли почнете в'язати. Так я робила у кожному лицевому ряду, аж поки в мене не залишилося лише 15 петель з візерунком рис. Далі ось тут я просто зняла 18 петель. Можна на додаткову нитку, на додаткову спицю, на додаткову будь-що. Знову таки справа наліво, тому що... Так, але вже робила збавляння з нахилом вліво. Тобто, знову ж таки, в кожному лицьовому ряду, вже не в кінці ряду, а на початку ряду, я робила збавляння. Я першу петлю знімала, а другу петлю пров'язувала і далі накидувала зняту на пров'язану. Я думаю, якщо ви не знаєте, ви можете знайти ролик в Ютубі, це дуже зручно, зрозуміло, нічого складного. І так, знову ж таки, я робила аж до кінця, поки в мене не закінчились ті 6 петель. Тобто у вас має залишитися тут 15 і тут 15, на кожному плечі по 15, а тут знятих 18. Далі я нічого не зшивала, воно тут цільно в'язане. Далі я перейшла на вив'язування спинки, скажімо так. Після того, як в мене закінчились ті петлі лицьові, залишилось 15, я знову почала додавати петлі на спинку. І це я робила таким способом. Я вив'язувала з кожної крайньої петлі 3 петлі, з однієї 3, тобто додавала кожен раз по 2. Це робила в кожному ряду. Ви можете знову ж таки подивитися відео, як це робити. Вив'язувати з кожної крайньої петлі по 3 петлі.
І це я робила в кожному лицьовому ряду. Але якщо вам буде зручно вив'язувати кожен раз у виворітньому ряду, це нічого страшного. Ви можете вив'язувати і у виворітньому ряду. Ви коли почнете в'язати, ви по ходу зрозумієте, як вам зручніше. Так само я робила і тут, просто на початку ряду. Тут нічого складного нема, просто вив'язувати, доки у вас не стане знову 6 петель. Це ви зробите, там, виходить, за 6 рядів. Ну, тому що ми або в лицьовому, або в... Далі я, коли в мене вже відновилась кількість петель, я дібрала 18 петель, які я зняла ось тут. Просто накидами, звичайними накидами я дібрала 18 петель. З'єднавши в'язання, ну так, я знову почала поворотними рядами в'язати 15 рис, 30 лицевих, 15 рис. І пров'язала знову ж таки 45 рядів. А далі, коли я пров'язала 45 рядів, я пров'язала тут не 8 рядів рису, а 10 рядів, трошечки-трошечки більше. І закрила голочкою. Ви можете закрити як вам завгодно. Далі горловинка. Горловинку я в'язала на спицях 3,25 і набрала, окрім оцих 18 петель, які в мене були відкриті, зняті, я набрала плюс 44 петлі. Тобто в мене разом вийшло 62 петлі на горловину. Я їх набирала по колу, тут підбирала з тих, що додавала, ну, коротше, 62 петлі. І потім вив'язала 35 рядів резинки 1 на 1. І закрила горловинку також голкою. Нічого складного, якщо ви вже не новачок, вам це взагалі буде, ну, просто як білий день. Якщо ви новачок, але просто подивитеся деякі прийоми окремо, то вам це також до снаги. Це дуже-дуже легка моделька. Це просто, ну, головне уважно. Я вас вірю, у вас все вийде. І також в мене залишилось трошечки пряжі. Я не знаю, скільки точно важить ця маніжка, але в мене було Раз, два, три. Три моточки по 50 грамів і такий один маленький, там, ну, трошечки було. От, і виходить, з одного, в мене пішло трошечки більше, ніж 100 грамів на цю маніжку. І ще 50 грамів на ці мітинки. Їх я теж розкажу зараз, як я в'язала. Теж дуже просто. Я в'язала звичайним полотном, прямим, тобто таким прямим полотном, а потім просто шила, залишивши отвір для пальчика. Це також дуже легко, вам просто треба вирахувати вашу щільність і розрахувати, виміряти вашу ручку і зв'язати. Так, по замірам я зараз скажу заміри, щоб ви змогли орієнтуватися. У мене тут, <laughs> скажімо так, оця довжина в мене 51,5. Зараз також висота горловини 13,5. Так. Висота 24, ну там може 25 зі спинки. І як я вже на початку показувала, ширина в мене вийшла 36, десь так. Тобто можу отак от ще окремо виміряти рис 9 см, а лицьова, ну, десь 18,5. Я думаю, вам стане в нагоді цей майстер-клас. Може, ви не будете в'язати саме по ньому, але він вам дасть ідею або розуміння, як взагалі в'язати таку маніжку. Це дуже-дуже просто, я вам скажу. Я зв'язала її буквально на одному диханню. Це просто найпростіше, що може бути, але для тих, хто не любить шарфики, це буде непоганою альтернативою. Тому я вам раджу зв'язати таку річ. Так, всім бажаю легеньких петельок і удачі у створенні ваших проєктів. Па-па!